Друзі, уявіть собі початок двадцять шостого року, сотні тисяч українських пенсіонерів, багато з яких на окупованих територіях чи за кордоном, раптом не отримують пенсію. Картка порожня. І головне, що робити тим, хто опинився в цій пастці? Який же алгоритм дій для відновлення пенсійних виплат? Отже, дивіться це відео до кінця, і ми розберемо, як відновити заблоковані пенсії та отримати заборгованість за пропущені місяці. Бо за сухими цифрами стоять долі реальних людей, для яких ця пенсія – єдиний засіб для виживання. Гаразд, давайте почнемо з самого початку. Навіщо державі взагалі знадобилася ця складна і, як виявилося, ризикована процедура фізичної ідентифікації? Особливо під час війни, коли все і так тримається на волосині. На папері мета здається логічна. Це питання національної безпеки та цільового використання коштів. В умовах окупації Україна ж не контролює реєстри на цих територіях. Тому держава обрала єдиний спосіб переконатися, що пенсію отримує саме та людина, якій вона призначена, що ця людина жива і що її гроші не потрапляють до окупантів чи, скажімо, шахраїв, це побачити її, побачити особисто. Тобто, з одного боку, це крок для безпеки, але з іншого, держава фактично переклала величезний тягар верифікації на людей у найскладніших умовах. Чи не можна було знайти якийсь інший механізм? Так, альтернативних механізмів, які б гарантували, знаєте, сто відсотків надійність, їх, мабуть, практично не існує. Навіть тому держава обрала цей шлях. І стосується він, щоб було чітко зрозуміло, трьох основних категорій. По-перше, люди на тимчасово окупованих територіях. По-друге, пенсіонери, які виїхали за кордон. І по-третє, внутрішньо переміщені особи. Саме вони. І ось тут ми підходимо до епіцентру кризи. Виявилося, що просто показати своє обличчя недостатньо. Система виявилася пасткою з подвійним дном. Що це за два кроки, через які все і обвалилося? Це класичний приклад, коли бюрократична логіка зіткнулася з реальним життям. Було дві окремі, не пов'язані між собою вимоги. Перша – це власна фізична ідентифікація. Підтвердити, що ти – це ти і ти живий. Дедлайн для цього був тридцять першого грудня двадцять п'ятого року. І друга вимога – це подати окрему заяву, окреме повідомлення, що ти не отримуєш пенсію чи інші виплати від Російської Федерації. Тобто це була якась окрема дія.
Не під час самої ідентифікації. Саме про цей другий крок багато хто або не знав, або просто не зрозумів, що це окрема дія. Люди думали, що, пройшовши відеодзвінок з працівником пенсійного фонду, вони виконали всі умови. А виявилося, що треба було ще зайти в інший розділ на сайті і поставити там, так би мовити, галочку. Погодьтеся, що це ж провал комунікації. І першого січня двадцять шостого року система спрацювала безжально. Хто не виконав обидві умови, виплати зупинили. За даними Мінсоцполітики, на початку року йшлося про приблизно двісті шістдесят тисяч людей, які не пройшли ідентифікацію вчасно. Але, що найцікавіше, з них близько сімдесяти тисяч – це саме ті, хто ідентифікацію пройшов, але не подав оту другу заяву. Тобто кожен четвертий пострадав саме через цю плутанину. І ці цифри – це не просто статистика. Це свідчення системної помилки в дизайні державної послуги. Створили процедуру, не врахувавши реалії життя людей в окупації, де кожен клік в інтернеті – це ризик, а стабільний зв'язок – розкіш. Отже, уявімо нашу гіпотетичну пенсіонерку пані Галину, яка живе в окупації. Вона за допомогою онука пройшла цей відеодзвінок, показала паспорт, вона впевнена, що все гаразд, і тут у січні гроші не приходять. Це ж шок і паніка. Як держава відреагувала, коли зрозуміла, що створила соціальну кризу власноруч? А реакція була, скажімо так, з запізненням. третього лютого Кабінет міністрів ухвалив постанову сто двадцять шість, яка, по суті, є спробою загасити пожежу. Пенсійному фонду дозволили відновити виплати авансом тим, хто пройшов хоча б перший крок фізичної ідентифікації. Як на мене, це було суто політичне рішення, щоб уникнути ще більшого скандалу. Тобто, по суті, вони визнали, що система дала збій і вирішили спершу заплатити гроші, а вже потім розбиратися з документами. Але це, на жаль, тільки відтермінування. І тут є критично важливий нюанс, який потрібно донести до всіх. Встановлено новий дедлайн для подання другої заяви про неотримання російських виплат. Цей термін перше квітня двадцять шостого року. Виникає цілком логічне питання. А якщо до цієї дати хтось не подасть це повідомлення, і пенсію зупинять знову, і цього разу, як наголошують в уряді, вже без винятків. Друзі, а що ж з грошима за січень або лютий, які люди пропустили? Вони їх втратили, і це теж важливо.
Як наголошує влада, гроші нікуди не зникають. Пенсію не скасовують, а саме заморожують. Усі кошти, нараховані за цей період, накопичуються на особистому рахунку в пенсійному фонді. Важливо, якщо ви пройдете ідентифікацію, наприклад, у лютому, ви можете отримати першу виплату одразу за два місяці. А подальше погашення накопиченого боргу відбуватиметься згідно з черговістю та наявністю бюджетного фінансування. Уряд запевняє, що бюджет пенсійного фонду на двадцять шостий рік затверджений з урахуванням коштів для виплати заборгованості всім категоріям пенсіонерів, чиї виплати наразі призупинені. Це звучить логічно на папері. А який же алгоритм дій для відновлення пенсійних виплат? Давайте пройдемо цей шлях разом. Розберемо алгоритм дій. Почнемо з першого кроку самої фізичної ідентифікації. Найпростіший і найнадійніший спосіб сьогодні – це авторизація в особистому кабінеті на порталі Пенсійного фонду за допомогою Дія-підпис. Але це для тих, хто просунутий у цифровому плані. А якщо людина не має Дії або, наприклад, боїться нею користуватися в окупації, тоді є варіант з відеоконференцією. На тому ж порталі Пенсійного фонду, навіть не входячи в кабінет, у верхній частині екрану є кнопка «Заява на ідентифікацію за допомогою відеоконференц-зв'язку». Треба заповнити форму, вказати свої дані, обрати зручний месенджер, Viber, WhatsApp, Signal, що завгодно, і чекати на дзвінок. Після цього з вами зв'яжеться співробітник фонду і призначить час. Під час дзвінка треба буде показати в камеру паспорт, код, пенсійна. І ось тут, як кажуть, дьявол у деталях. Я вже неодноразово чув, що при подачі цієї заявки є технічна проблема, яка стає нездоланною для багатьох. Так, і це ще один приклад відірваності процедури від реальності. При завантаженні сканів чи фотографій документів на портал розмір кожного файлу не має перевищувати один мегабайт. Але та ж фотографія з будь-якого сучасного телефону важить у п'ять, а то й у десять разів більше. Це ж прихована пастка. Виходить, що пенсіонер має не просто сфотографувати паспорт, а ще знайти програму, розібратися, як стиснути зображення, не втративши якості. І тільки тоді завантажити. Це ж треба бути трохи ай ті-спеціалістом. На жаль, це також величезний бар'єр. Люди годинами, а то й днями б'ються над цим, а потім просто кидають цю справу. Далі, є ще третій шлях. Для тих, хто за кордоном. Звернутися в українське консульство і отримати довідку, що особа є живою.
Як вам це таке питання? Цей папірець потім треба надіслати в Україну до свого відділення пенсійного фонду. Теж, знаєте, не найпростіший квест. Добре, припустимо, що ви пройшли цей квест з ідентифікацією. Тепер головне – другий крок. Та сама заява про неотримання виплат від Російської Федерації. Як це зробити до першого квітня? Тут, на щастя, трохи простіше. Є три варіанти. Перший і найкращий – онлайн. В особистому кабінеті на порталі Пенсійного фонду, куди ви входите за допомогою Дія-підпис або КЕП, є розділ «Дистанційне інформування». І що там? Там треба знайти і поставити одну галочку. А якщо ви робите ідентифікацію по відеозв'язку, тоді трохи простіше. Ви можете усно під час цього дзвінка повідомити співробітника фонду, що не отримуєте виплат від Російської Федерації. Співробітник зобов'язаний зафіксувати це в протоколі відеоідентифікації, і це буде вважатися виконанням вимоги. Отже, якщо підсумувати, ситуація складна, але не безнадійна. Давайте виділимо три ключові моменти, які потрібно знати. Перше. Ідентифікація є обов'язковою. Це захід безпеки, і від неї, ну, нікуди не дітися. Друге. Є новий жорсткий дедлайн для подання заяви про неотримання виплат від Російської Федерації. І це перше квітня двадцять шостого року. І третє, для вирішення обох проблем це Дія-підпис. Знаєте, вся ця історія дуже чітко висвітлила одну річ. Вся система порятунку пенсіонерів, особливо на окупованих територіях, зараз тримається на їхній цифровій грамотності та наявності сучасного смартфону зі стабільним інтернетом. А ми ж розуміємо, що для більшості людей похилого віку це майже нездоланний бар'єр. Вони опиняються в заручниках технологій, яких не розуміють, і це, на жаль, правда. Ми бачимо величезний розрив між тим, як держава уявляє собі цифрову державу у смартфоні, і тим, як живуть її громадяни. І цей розрив в умовах війни стає прірвою, в яку падають люди. І ось тут виникає думка наостанок. У міру того, як державні послуги дедалі більше переходять у цифрову, особливо в екстремальних умовах війни, чи достатньо просто створити інструменти і написати інструкції? Чи не лежить на державі значно глибша довгострокова відповідальність активно допомагати тим, хто не може самостійно подолати цей цифровий розрив, щоб вони не були відрізані від своїх законних прав і, зрештою, від грошей на хліб?
Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та будьте завжди в курсі новин. На все добре!